Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Дмитро Ньюз. Ми нещодавно побачили візит до України президента Німеччини Франка Вальтера Штамаера. І все, нібито класно, і ми раді бачити такого високоповажного гостя. Але ж, друзі, ситуація полягає в тому, що нещодавно на каналі Дмитро Ньюз кілька місяців тому ми розглядали ситуацію різкого негативного висловлювання в бік саме Штатнаера як вчителя політичного керівника Оля Олафа Шольца з боку української влади. І от зараз все абсолютно по-інакшому у нас відбувається, і президент Німеччини отримує навіть. В подарунок а, букет ірісів як символ того, що німецька протиповітряна система Айріс-Т захищає Київ. Я запрошую до нашої студії Тараса Чорновіла. Вітаю вас, пане Тарасе. Студії. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Тарасе, Саме ви були тим, хто зробив це припущення відносно того, що не варто так, як слон по судній лавки, роздавати відвертих ляпасів людям, яких можуть поважати чинні керівники, в тому числі, от зараз, як Олаф Шольц і Франк Варґтерштанмайер. І зараз ми бачимо, що відбувся візит. Дехто навіть каже, що Штанмаер під час того, як перебував в бомбосховищі, дуже класно власну промову він зробив, і в неї нібито вміщалася нова формула Штанмаєра Тобто, тобто має бути обов'язково справедливий мир. Ну що це складові цієї формули. А якщо буде мир на умовах Путіна, то він лише приведе нову більш страшну війну, будь ласка, ваш аналіз цієї всієї ситуації від самого початку до цього візиту, який що не закінчився в Києві. Ну давайте так є дві. Речі передумовах і є певний наслідок. Перша передумова. Ну, ми можемо фактично повторювати те, що було записано у нас десь тоді, в квітні, чи в який це був місяць, чи ну, мабуть, чи квітень був, коли Зеленський зробив брутний, брутальний хамський демарш проти Штайнмаєра. Я дуже добре знаю, як у Німеччині прості громадяни, причому дуже часто е представники зовсім іншої політичної сили, конкуренти політичні обурювали. Цією дикістю і цим хамством. В політиці не можна пускати випадкових людей, тому що ті випадкові люди роблять тільки біду. Політика це є та ж сама складна праця, якою є, ну скажімо там, кібернетика, медицина. Ми готові, щоб нам операцію робив якийсь хохмач. Випадково, абсолютно Напевний, ні, тому що ми розуміємо, що він нас заріже в ліпшому випадку. Ми залишимося калікою. Коли в політиці робиться щось подібне, коли людина, яка абсолютно ні чорта не розуміє, починає впливати на процеси, вона приводить до великої біди. Зеленський привів до війни, тому що війна сталася тільки через те, що він дав Путіну впевненість, що той може легко. Товати Україну Путін бачив, що при Порошенкові йому не вдасться взяти Україну. Як Прошенко не топтався по його мозолях, саме умисно, по найболючіших він не попер в Україну. При Зеленському попер, тому що це є суміш. Ну, я не знаю, чи можна говорити про умисну зраду випадку Зеленського, але це є суміш безграмотності, ну, примітивності і самозахоплення, а ломбу і віри в свою якусь унікальність і геніальність і тому подібне, коли тобі нашіптує то хтось на вуха. І це саме відобразилося в випадку Штанмаєра. Це було просто елементарне тупе хамство, коли йому сказали, та ти ж тут такий крутий, а він. Він же ж там не хороші речі говорив. а Він же ж ще до вторгнення там розказував, що треба фор форму Штанмайера ту ж ніби там виконувати. Ну так чекай. До речі, форму Штанмайера сам Штанмайер ніколи не підписував. Це, ну, це окрема ворова. тема. І Порошенко при ньому її не підписував. А ти ж її такі два рази підписав. Але інше це Північний потік-2. Так, Штанмайер за нього ніс певну політичну відповідальність. Але, на відміну від Зеленського, Штанмайер Є людиною, ну яка є певною елітою, елітарність, вона глибока всередині. І коли людина, яка відчуває свою відповідальність, а не просто я прийшов тут пахахміть і наварувати, то коли людина, яка відчуває відповідальність, вона вміє попросити пробачення за свої помилки, Штанмайер саме тоді весною попросив пробачення за помилку, що Німеччина, в тому числі при його участі досить сильно закорилося на залежність від російських енергоносіїв. І те, що він вірив, що з Путіним можна домовитися, це дуже дорогого коштує. Тим більше людина, яка вже відійшла від тих справ, він вже не міністр закордонних справ, коли це від нього залежало, він вже. Ну, назвати це англійською королевою трошки неправильно. Повноваження, звичайно, не більше ніж в англійської королеви, але ну, королева там чи вже тепер король це ніби там батько нації. Він таким не є, але він є ну, тою людиною, яку не можна в Німеччині критикувати, який є. Президент Німеччини, крім церемоніальних функцій, він ще є людиною, яка ну задає певні стандарти, певні тренди і певні моральні вимоги в політиці. І атакувати штаймара з боку Зеленського, це був це була атака на Німеччину, і вона принесла дуже конкретний результат. Олаф Шольц, який розвертався вже досить швидко в бік України, повністю зупинив свою переорієнтацію. Німеччина велика держава. їй важко переорієнтуватися. Їй важко міняти свою політику, коли стільки років, особливо соціал-демократи, орієнтувалися на дешеві російські енергоносії, на преференції, які ті їм це давало в межах Європейського союзу. на... Мирне співіснування з тією державою закривали очі на дуже багато речей, і це важко зробити для великої такої країни, особливо з економічним форматом, де все побудовано саме на дешевизні енергоносіїв, це взагалі здавалося, не може зробити. І вони це робили. І Штанмайер, як той, хто задає тон. Він був першим, хто сказав, що треба відійти від залежності від Росії. Треба покінчити з енергоносіями. Він був перший в Німеччині серед великих політиків, хто заявив, що не виправдала себе історія з цими дешевими енергоносіями, що вони занадто дорого будуть коштувати, і що треба забутися про можливість умиротворювати агресора. Це було в квітні місяці, і в мене враження, що ці всі кроти. Які пишуть Зеленському спеціально писали текст, спеціально готували позицію для того, щоб він не дав можливості зближення України і Німеччини, тому що Німеччина занадто потужна, занадто НАТО сильна держава, і тоді, на початку війни, це могло багато що змінити. Дуже багато. Якби Німеччина дуже жорстко, однозначно до чого вже дрейфував Шольц, виступила прямо на підтримку України. Я думаю, створився би такий відповідно сильний фронт проти Росії. Дипломатичний, політичний, що це могло Путіна зупинити після підступу під Києва. Може, він би не почав другий етап війни, а збройна допомога, яка могла піти, і фінансова допомога тоді весною, вона могла кардинально поміняти ситуацію. Я нагадаю вам дані від дуже серйозних, хороших військових експертів, які тоді, коли до нас почала надходити західна допомога, і ми дуже тішилися, подували, вони казали, заспокойтеся, це. Ну, це нас, звичайно, врятує, але ніякого зараз великого наступу ніякого перелому зараз не відбудеться. Якби ця допомога прийшла півтора місяці назад, у нас був би об'єднуючий ефект: старі радянські артилерійські озброєння і нові західні кумулятивний ефект разом спільно вони би дали можливість нам дістати колосальну військову перевагу. Натомість ми на цей момент вичерпали. Старі оброзброєння ми могли програти війну. Нам дали нові. Ми продовжуємо війну так само як до того. Тепер давайте уявимо, якби Німеччина, яка є ну, за, е, ну, замовником моди, формує позицію тренди в Європі, на той момент зробила чіткі подібні заяви. Шольц до цього набежався, до цього його підштовхував Штайнмаєр. Якби в цей момент саме це відбулося, я думаю, що ми тоді ще весною могли би створити той ефект, який би зупинив Путіна перед можливості наступу на Донбасі. Він ще тоді міг, ще не було ніяких анексій. Він ще тоді міг відступити до грани 24 лютого. До 24 лютого, а Зеленський тоді дуже ще готував своє суспільство, і всі його виборці були на ту фразу ну не дуже треба бути дуже жадібним. Нам тільки до 24 лютого вернути. Теж були готові на це поступитися. Можливо, ми б не відібрали, не повернули всі свої землі, але ми б гарантовано мали звільнений весь південь всю північ. І ми би мали ну, перше врятовані десятки тисяч людських життів. Це було можливо. І тоді хтось, чи це Зеленський особисто своїм розумом, чи це Єрмак, чи це хтось йому це готував, зробив все для того, щоб в той момент, коли ми могли створити колосальну синергію збройної своєї і новітньої європейської, і злякати зупинити Путіна. Коли це ще було можливо після відходу з Києва від Києва? І до заходу всіх потужних сил на Донбасі. От в той момент це могло переломитися, і цей хтось зробив все для того, щоб цього не відбулося. Я знаєте, я занадто багато в суспільному житті в політиці, щоб вірити в випадковості. Там не було випадковості. Це була дуже продумана річ. Удар саме по Штанмайеру, не по Шольцу, а по Штанмайеру він був чітко спланований, тому що він давав негативну реакцію всього суспільства, а не тільки Шольца і соціал-демократів. Штамар. Я перестав бути партійним політиком в той момент, коли він перейшов на посаду федерального президента. І він перестав поводитися як партійний політик. Він почав поводитися як ну. Політик, який відповідальний за моральний стан Німеччини, за моральне самопочуття Німеччини, що вона з добром, а не зі злом. І тому він говорить саме такими тезами, такими принципами. Він виявився готовим до нової посади, до нової відповідальності. До чого виявився, скажімо, не готовий Зеленський. І от те, що сталося тоді, воно нам зірвало можливість тої переорієнтації в той час. Це, це дуже серйозна катастрофа. За неї заплачено десятками тисяч життів українців. Це це реальна державна зрада, яка була добре продумана, добре відпрацьована, і вона дала свій ефект. Там багато. Ну, чому я переконаний абсолютно, що це, мабуть, ішов все-таки від Єрмака в той момент, тому що паралельно і атаки, і з боку Міністерства закордонних справ. Ну, хто керує Колебою, хто призначив Колебу. Ну Єрмак не Зеленський ж. Зеленський пристайка призначав. А Єрмак Пристайка прибрав і поставив. щоб. Да його місця сухняного вже свого власного кишенькового кулебу, який ну з нього міністри, як з мене балерина. Він не доріс навіть до посади надзвичайно повноважного посла України в відповідній країні. Він був тільки послом при міжнародних організаціях. Що якщо це не ООН, а в Страсбурзі, то ти звичайний цей швейцар, який відкриває двері. Ти бігаєш, замовляєш готелі для української делегації. Ти шукаєш їм контакти. Ти їм замовляєш пресу. Ти їм шукаєш таксівки. Викликаєш. Це я бував страсбурзі. Я знаю, що це за робота і Єрмак. Міг поставити Кулебу, і Єрмак міг сказати Кулебі говорити саме тоді образові речі. Кулеба тоді підтримав, взяв участь в цій ататі. Не відразу він пробував її примирити, але потім на нього гіркнули. І він дав задній хід. На преликий жаль, тоді це спрацювало і позиція проти вже самого Шольца, яку запровадив і пустив наш посол Мельник. І інші речі це був удар по Україні, який привів до того, що війна триває досі. Можливо, вона могла тоді закінчитися. На жаль. Оцими речима це відбулося, тому що іноді одне слово в світі в житті грає неймовірну функцію. Тепер вернемося до Штайнмаєра в минулий і Штайнмаєра в сучасне. Дуже короткі тези. Що таке формула Штайнмаєра? Її нам зліпили як щось страшне, критичне, жахливе. Так, це страшне, критичне, жахливе. Тільки Штайнмаєра в цій формулі нема. Просто нема. Тому що формула врова 16-й рік. Е Вересень чи жовтень, вже зараз не згадаю, останнє засідання нормандської червірки на рівні глав держав. Вони дотиснули Путіна на покроковий план в реалізації мінських домовленостей. Шикарний план. Для нас, неймовірно, вигідний. Основа плану Міжнародній миротворті ООН. Це основа плану. Все розписано було до деталей. Путін зламався. Путін погодився на зустрічі, він пасував перед сильними опонентами. Проти нього були разом дуже добре, спільно спрацювали. І Беркель, яка на той момент була сильно ображена на Путіна за попередні деякі речі, і Оланд і Порошенко. І Путін здався. Після того він поїхав і різко відмовився від цього, що пообіцяв тоді в Берліні. По моєму, це ж було. Що сталося дальше? Ну далі Меркель попросила тоді ще міністра закордонних справ Штайнмаєра поїхати в Москву і з'ясувати. Що відбувається, аж була обіцянка. Той зустрівся з Лавровим, і Лавров йому надиктував свій план. Це є план Лаврова. Ніякого не Штайнмаєра. І основа цього плану всі нам розказують, знаєте, що мовляв, ой, ми не могли його втілити. план Штанмаєра повністю, тому що він викликає е, опір суспільства. А потім розказує: Але пан Штайнмаєр це є мінські домовленості, і це все, і нічого іншого нема. Слухайте, так ви або хрестик, або плавки, тому що насправді ви протилежні речі в говорили Протилежні речі по пану Штайнмаєра, тому що ніхто його не бачив, бо пана Штайнмаєра написано не було. На папері він не вигнесений як мінські домовленості. А що таке пан Штайнмаєра? Це є зміна, це є руйнування обов'язкового порядковості виконання пунктів мінських домовленостей, згідно з яких раніше спочатку йшла. Безпекова частина після неї ще політична. Так, там був один пункт для нас дуже незручний. Це той пункт, що повний контроль за кордоном ми отримуємо тільки після проведення там місцевих виборів, в тому ОРДО. Але якраз отим тим покроковим планом передбачалося, щоб це нейтралізувати силами ООН, саме миротворцями і. План, який запропонував Авров, це по суті уневажного. А він казав, що в будь-якому порядку можна почати з політичних. Тобто він руйнував вимогу щодо чіткої поляризації пунктів. Це те, з чим постійно боровся Путін на всіх зустрічах, засіданнях, і що йому робити не давали. Штанмаєр не підписував ніякого плану Штанмайера. Штанмаєр приніс цей план. Він його всім доповів. Він єдине, що в ньому ввів, це позицію, що будь-які дії інші. Можуть все одно, один пункт фіксується абсолютно чітко, який має бути першим. Суперечло Лаврову. це повне припинення вогню на певний термін, як перший пункт, без якого ніякі інші пункти просто не розглядаються. Оце та була позиція, яку Штанамайер вніс від себе. Все решта, це плана врова. Руйнування старого принципу політичного певного консенсусу по мінських домовленостях. Штанмайер його озвучив, і Штанмайер його підтримав, що погано, але він його не створював. І коли українська сторона відмовилася від плану Штанмайера, Штанмайер на ньому дуже й не наполягав. Прийшов Зеленський, став президентом, йому почали всі дуднити. О, це план Штанмаєра, все дуже добре. Що робив Штанмаєр? Йому було важливо на той момент, що припинилася війна будь-який спосіб, протилежно до того, що він говорить зараз. Тоді він був, вважав, що мир будь-якою ціною вартий, того, щоб він був. І Штанмайер йому теж це запропонував. Він розмовляв з Зеленським. Зеленський за це схопився. І Зеленський переламав всю українську переговірну систему на це. Я не забудуся той ефір на російському телеканалі. Оце був той самий ефір, в який включався тоді е, цей е, ну, ця погань, яку зараз пригріли прибуданою в гурі Євгеній Шевченка. Оцей державний зрадник, який зараз виявляється майором Чакевич в головному управлінні розвитки пригріти. Щоб ви просто знали, коли вам розкажуть, що Буданов хороший хлопець, він там пригрів зрадників Євгенія Червоненка, Євгенія Шевченка. Ну і самим ним питання є великі. Так от. Тоді, в тому самому ефірі, був ще інший кусок, де цей господи, так званий президент ДНР, зробив таку заяву, що ми дуже довго добивалися, витискали з України форму Штайнмаєра. От їй приліпилася назва до Штайнмаєра на все життя правильно говорити форму Лаврова. Ну але так скажемо, як вони говорили. І нам була завжди відмова кучма, навіть розглядати її відмовлявся. Але після того наші люди поработали в Києві, Дослівно. наші люди поработали в Києві з властю. оттуда перезвонили, і кучма, який вчора ще відказувався, сьогодні взяв і підписав. А Зеленський, потім, коли його журналісти атакували, як же так ви це підписали? В нього була єдина відповідь. Ви пригадаєте під час того е, брифінгу? Жахливого абсолютно брифінгу, де він він втік потім звідти, Він нічого не відповів толком. Йому питається, як же ж Штайнмаєра, Як же ж таке це може бути? Україна всі роки від неї відмовлялася. Він в нього повертається каже: А ви не хочете ми розпитатися, що ми домовилися про повернення українських полонених? Ви про це не хочете розпитатися? Чому ви не про форму штанамайра питаєте? Пам'ятаю, ну, ну, це, ну це жулік, шарлатан і зрадник тільки міг себе так вести. Тому насправді Зеленський дотиснув тоді кучму, щоб кучма її підписав. А потім він і сам її підписав під сумковому документі паризької зустрічі, і тому. Звинувачувати Штанмаера формулі, яку він передав від Лаврова, і яку він на жаль підтримував в той момент, коли її підписав не Штанмаєр, а Зеленський. Мені здається, це є великим гріхом. Звинувачувати Штанмаера в тому, що він сів на ту ідею енергетичної вигоди від Росії. На дешевих енергоносіях і неконкурентних перевагах в Європі, ну напевне, можна. Це недалекоглядність. Але Штанмаєр діяв в інтересах своєї держави, коли він це робив. Зеленський, коли він віддав наказ продавати Росії зброю по бо Богославу, ми мали великий сьогодні перед цим стрім, так був стрім. Він діяв в інтересах Росії. А не в інтересах своєї держави. Штанмаєр діяв в інтересах своєї держави. Оце була недалекоглядна позиція. І Штанмаер вийшов і в березні місяці сказав, що він просить пробачення за цю свою помилку. І після того його атакували з команди Зеленської сам Зеленський. Мені здається, це була абсолютно дикість і ну, абсолютна безграмотність і ще й перекладання з хворої голови на здорову. Тепер, що стосується сьогоднішнього дня, Штанмаер тоді не приїхав в Україну. Тоді Відмовився в Україну приїхати Шольц. А планувався тоді візит Шольца. А планував візит Шольца. Був запланований Аштанмайра візит. Ну взагалі ж він мав приїхати разом з чотирма іншими президентами, трьома президентами Балтійських держав і Анджеєм Дудою з Польщі. Це ж Зеленський йому персонально відмовив. Після цього у нас був зрив два з половиною місяці. Німеччина нічого не зробила для України. Взагалі, потім дуже повільно почала доєднуватися. Ну ще раз кажу за це. Ми заплатили за цей демарш Зеленського. Ми заплатили кількома десятками тисяч убитих українців. От що коштує без і безграмотність у владі. Тепер Штармаєр сьогодні дуже коротко: насправді, він виклав речі, до яких дозріло німецьке суспільство. Він ще раз кажу, він не прем'єр, він не урядовець, який висловлює певну позицію волю своїх виборців своєї партії. Він. Представник всієї Німеччини І він це розуміє. Німецьке суспільство дозріло до того, до чого трошки раніше дозріло британське і американське Британці і американці готові жертвувати досить багато чим для того, щоб допомогти Україні перемогти, здобути саме справедливий мир внаслідок перемоги, а не внаслідок капітуляції. Чого Зеленський дуже хотів у березні місяці через Арахамію пригадуєте уповноваження на переговори про гарантії безпеки з боку Російської Федерації в Україні і тому сьогоднішня його позиція, ну це є фактично позиція, яку можливо трошки скованіше говорить Байден, яку дуже відверто говорив Борис Джонсон, яку ми почули потім від Ліс Трас, і яку ми дуже скоро почуємо від ріші Сунака, uh -huh. тому що вони виразники теж при тому, що вони виразники своєї команди, своєї партії, але це позиція всього британського чи американського суспільства. Вони говорять від імені свого народу ті речі, Штанмайер не був готовий, може всі ті фрази сказати весною, але він пробував трошки випередити своє суспільство і був готовий їх сказати, якби йому не закрили рота брутально в Україні. Але зараз він це може сказати. Німецьке суспільство вже побачило перше наслідки від расистської агресії. Вони побачили, що це є те зло, яке буде саме множитися, воно вже безвідносно до реакції. Україна здасться, зло тільки буде торжествувати. А основне, вони побачили, що не Негативні результати від цього зла вони не такі страшні, як їм пробую показати. Енергетична криза, яка зараз в Німеччині вичерпується. 97% заповнення німецьке. Плюс стоять в черзі танкери з зрідженим газом, які нема куди розвантажувати і зиму вони проведуть спокійно, і ціна пішла вниз. Все. Ситуація вирівнюється німецьке суспільство зрозуміло: Росію треба давити, і доки це робиться в Україні, Україні треба допомагати. І Штанмайер приніс цю річ, але він її приніс не просто в формулах обережних, дуже путаних формулах Шольца, які не чіткі, які весь час боїться, які весь час розвертається. Ну це є особливість характеру. Він не міжнародник. Він, він фінансово-економічний блок при Меркель очолював уряді як віце-канцлер, і він. Ну, він соціальну політику добре вів. Для нього це чуже, він боїться цих речей. А Штанмаєр поставив визначення: справедливий мир. Несправедливий мир це все одно війна. Справедливий мир це є мир, це є перемога. І тому мені здається, оця декорація Штанмаера. Ми її десь повинні розглядати як певний напрямок, який вибудовує європейський тренд США зовні. Британія майже середини, але все-таки з поза Європейського Союзу, зараз Німеччина з чітким трендом. І я думаю, що дозріває потрошки французьке суспільство. І я думаю, що коли ми почуємо ближчим часом подібну заяву Макрона, а ми її почуємо. Там буде трошки відієватіше, ну Макрон сам по собі такий хлопить, але ми її почуємо. Макрон не може довго відставати від Німеччини від Штанмаєра. Просто не може. Якщо він занадто довго відстане, ну буде той комплекс, що Німеччина захопить певну навіть психологічно моральну ініціативу в Європі. Що ж Макрону точно не треба. І от в цій ситуації Макрон, коли це скаже. Це буде вже остаточна фіксація. Після того вже піде остаточний парад І в один прекрасний день ми раптом побачимо Віктора Орбана, який скаже те саме. І я думаю, що це буде один з тих випадків, на відміну від білоруської нинішньої влади і від Ірану, коли нам треба буде прикусити язика, не сказати все, що ми думаємо, що зробив Зеленський по Штанмайеру, а навіть Орбану сказати слово дякую. Тому що нам треба шукати союзників на всю майбутню історію. І не треба шукати собі ворогів, так як Зеленський зробив Штанмайером. Сьогодні Штанмайер запустив саме в моральному обігу оцей необхідний для нас тренд. Він є проміжним, він не є першим. Він міг його зробити першим. Він не, не дав йому зробити його першим, але в цьому проміжному плані він є неймовірно важливим. Причому, ще раз кажу, там є моральна основа ціна миру. Мир, який не може бути будь-якою ціною, це дуже важливо. Тому що в Німеччині дуже довго виступали саме за те, що ціна миру має особливе значення, якою ціною він куплений, і от Штанмайер це переломив. Мені це дуже здається симптоматичним і потрібним. Дякую вам, пане Тарасе. Я хочу зазначити, шановні глядачі, що е не тільки тезу про справедливий мир озвучив пан Вальтер Штанмаєр, а ще і тезу про те, що в Європі не уявляють собі. Той масштаб війни, який насправді побачив він на власні очі, це він сказав бомбосховище під час своєї промови і отримав за це. Нагадаю, букет красивих ірісів, які абсолютно так само як ці квіти називаються, як і найбільш потрібна зараз Україні допомога в вигляді саме систем ППО-ПРО. і тому, шановні глядачі, додам як медійник, що оці. Роки перевертання формули так званої формули Штанмайера, насправді формули Лаврова з українського її читання, яке було притаманно владі, оці, ну, коротше попередньої влади не буду я використовувати оцих епітетів да? І е, яке абсолютно upside-down змінилося з 2019 року, і почало навіть українською владою трактуватися як з російського боку, це все абсолютно помінялося, і зараз на будь-який пропагандистський закид, будь-якої Скабєєвої там Кисельової, Соловйова ми можемо показати цю промову. Що якщо ви вже ж там Майра, яким перекривалися всі ці роки, так переконали своїми діями там в Ірпіні, Бучі, Маюполі, в інших містах да? То все це напевно вже є певним крахом того наративу, який росіяни запроваджують. Дякую вам, пане Тарасе, за те, що, по-перше, сьогодні зробили такий чіткий аналіз. І головне, я пам'ятаю той стрім, на якому ви наголошували, що так із Штанмайером не можна. Це було півроку тому. Друзі, на цьому все. Зустрінемось на каналі Дмитро Ньюс. Підписуйтесь, будь ласка, на наші е, всі абсолютно ресурси. Підтримуйте канал, ставайте спонсорами, підтримуйте через Patreon. З нами був Тарас Чорновіл. На цьому на цей момент все. До побачення, до нових зустрічей. Пока.